Skate shop. Я вирішив, що я беру ось ці колеса сімдесят міліметрів, я беру ось такі проставки Angle, і я беру ось такі bushings, поставлю ось ці у свій скейтборд для трюків, і ось ці я поставлю ось сюди назад. Сюди я поставив Angle Riser Pad, це має збільшити мою поворачиваємость. Поставив інші колеса, це сімдесят міліметрів. Попередні були шістдесят три міліметри, ці мають бути побільше, швидкість вища, зберігати швидкість краще, їхати краще, все краще. Також ось тут е, обновив bushings, щоб була знову ж таки краща повертаємість. Міні-тест на wheelbite. Ну, нові колеса, вони більші, треба протестувати, що не буде wheelbite ів, тому що мені страшно. Я би не хотів на швидкості неочікувано його спіймати. Так, ну здається, не має бути, тому що я тільки що от прям максимально, як тільки міг, відклонявся і нічого ніякого не тертя, ні wheelbite ів, так що все безпечно. Їду додому.